Що, красунчики? Сьогодні буду перевозити у клітку а, на дачу курчаток, які вже підросли, бо вже не, не поміщаються. Перевезу усіх півників і помісних курочок, ну, тому що, напевно, там вони і залишаться. От, а породні курочки залишаться ще дорощуватися тут. Ой, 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 ой. От, риженьку цю заберу. Ну, а там а, півники маранів заберу. От, курочки марани залишаться. І тут заберу оцю сіреньких, рябеньких, дві штучки. Ну, я думаю, вживуться вони там. От. І щоб пересадити вже оцих курчаток наверх туди. От. Доклала ще шість яєць марана, тому що, ну, щось мало дуже курочок, хоча вже не хотіла. Мінус одне яйце е, качине не розвивалося, решта розвивається, тобто дванадцять яєць на зараз. Гусиних, гусиних яєць. От. Ну, то будемо будем сьогодні їх збирати потрошку. Ой, не фокусується. Да? Хорошенькі. А там вже тепло, на дачі підігрівати нічого не потрібно. Там на сітки вони будуть, поїлка, все буде. Ну, частіше прийдеться до них приїжджати, там через день, можливо, контролювати. От. Але я думаю, що їм вже прийшов час переїжджати. А це, напевно, курочка. От що не можу, то не можу це відлічити у аміраукана півника і курочка. Дуже пізно півники себе показують. От, ну нічого. У міні-м'ясних відразу видно. Оце півники, три півники і дві курочки. Ой, також залишу я тут, напевно, ще чубату таку чорну від помість від марана і аборигена. Вона мені так подобається. Я не знаю, то півник чи курочка. Ось, ось. Але так, такий гарний курча. Ось він. Чубатий, чорний-чорний. Все, збираємось. Все ж таки, все ж таки вийшла, перевезла десять курчаток. Усіх міні-м'ясних, ну ті, що старші, помісні і півні. Ну, десять вийшло в мене десять. От зараз вони тут Ці дивляться, думають, що воно там таке. Зараз привикають тут поки що. От, поки що надіюся на оцю одну поїлку, підперла, щоб вони її не, ну, не, не наступали і воно не злітало, бо раніше постійно злітало. І перестрахувала, що отак прив'язала кормушку, щоб вони не вигребли. От, щоб на пару днів у них був корм. Вони такі товстенькі, жирненькі. В брудері постійний догляд, два рази на добу змінюється водичка, корм. А тут прийдеться два дні виживати якось. <laughs> Ну, а що робити? От, потім буду їх пускати до старших, тому потрібно. Ой. Оце тепер дивлюся і думаю, інкубаційний період закінчився. А на що мені півні? Два півня в мене – маран і аміраукана. Підростають в мене і марани, і аміраукана, також є півники. От, тому, можливо, цих півних я приберу. От, е- і будуть курочки, ну, дещо себе почувати більш спокійно. Бо півні між собою виясняють отношення, ганяють і курочок також. От. Тобто приберу їх на літо, півнів приберу. Ой, побігла, ти нестись побігла? Так, ще не прибирала тут у курочок, звісно. Голубих сьогодні не було. Був е, е, маран тільки одне яйце сьогодні вранці. Голубих немає. Ну і бежевих багато. Ну що? Ага. Ну, тут би їм, звісно, генералку зробити. <laughs> Прибирання. Ну, добре. Не все зразу. Бо і так багато всього робиться. Потрошку все буде добре. Передивляємося усіх курочок, чи все добре. Жарко їм, а так все добре. От мені би вияснити, хто так общіпує оці жопи. Ну це ж якась одна, напевно. Але не всіх, бачите.
Да-да.
Да-да.
Да-да-да.
Да-да-да.
Да-да-да. Що ще ти ще?
Ой, треба робити. А, ти чого мене клюнула?
Я тем.
Треба <laughs> робити на кожну курочку.
Я тем.
Е... Ой, клюється.
Ой.
На кожну курочку ці накидки їх, ну, як я робила попони.
Чичи.
От, щоб були гарненькі. Черв'ячків хочеться вам, да? Ну, зараз накопаю трошки.
Да, мам, тобі видно. Я ще питала.
Ну, что стали? Дерутся и все.